Ласкаво просимо на канал Dacia Spring EV 2026 року отримала суттєве оновлення, яке робить її ще привабливішою для міського користування. Автомобіль зберігає свою головну перевагу – доступну ціну, але тепер поєднує її з покращеним дизайном, сучасними технологіями та збільшеним запасом ходу. Завдяки новій платформі оновлена Spring EV виглядає більш солідно та впевнено. Дизайн передньої частини став сучаснішим із новою оптикою, світлодіодними фарами та оновленою решіткою. Лінії кузова стали динамічнішими, що надає моделі свіжий і сучасний вигляд. Інтер'єр автомобіля також зазнав помітних змін. Тепер салон виглядає більш якісно, використані кращі матеріали, нове мультифункціональне кермо, цифрова панель приладів і 10-дюймовий сенсорний дисплей з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto. Автомобіль має більш ергономічну компоновку, простору передню панель та зручні сидіння, що робить поїздки комфортними як для водія, так і для пасажирів. Серед додаткових функцій: камера заднього виду, безключовий доступ і клімат-контроль. Оновлений електродвигун потужністю 45 КС дозволяє досягти більш плавного і динамічного прискорення, а модернізована батарея на 27,5 кВт забезпечує запас ходу до 230 км за циклом WLTP. Завдяки покращеній енергетичній ефективності автомобіль став більш придатним для щоденного міського використання. Зарядка можлива як від побутової розетки, так і від швидкісної зарядної станції, що дозволяє зарядити акумулятор до 80% менш ніж за годину. Безпека залишається пріоритетом. Dacia Spring 2026 отримала вдосконалений пакет систем допомоги водієві, зокрема екстрене гальмування, контроль смуги руху та розпізнавання дорожніх знаків. Незважаючи на компактні розміри, авто має достатньо простору для чотирьох пасажирів і невеликий багажник, якого цілком достатньо для повсякденних потреб. Модель 2026 року ще більше підкреслює прагнення Dacia зробити електромобілі доступними для широкого кола споживачів. Завдяки простоті, надійності та економічності, Spring EV залишається ідеальним вибором для тих, хто хоче перейти на електротягу без зайвих витрат. Це сучасний електромобіль, який вдало поєднує практичність, стиль та технології.